Сільський голова сільському голові Рокитненської сільської ради Новоселицького району. Просимо розглянути пропозиції щодо добровільного об'єднання територіальних громад села Рідківці Новоселицького району Чернівецької області, села Рокитне Новоселицького району Чернівецької області в Рідківську територіальну громаду з центром в селі Рідківці Новоселицького району Чернівецької області та делегувати своїх представників у спільну робочу групу. Ініціатива сільського голови. Mai detaliat aș vrea ca să informeze despre unirea unităților teritoriale Тетяна Татарчук. Тетяна Татарчук, просимо вас до слова.
Bună ziua, onorată asistență, dacă îmi permiteți să vorbesc limba ucraineană. Не настільки добре знаю румунську мову, але з поваги до вас привіталася. Дозвольте мені дуже коротко поінформувати вас про те, як відбувається реформа місцевого самоврядування в Україні. Ми сьогодні з Ігорем Орестовичем представляємо саме таку експертну групу інформаційну. Як ви знаєте, об'єднання територіальних громад розпочалося ще в 2014 році. Станом на 15 рік в Чернівецькій області було утворено перших 10 об'єднаних територіальних громад. Можуть і постояти, а можуть і взагалі в нього не сісти. Тому ми зараз перебуваємо саме в цьому етапі добровільного об'єднання. Що це за субвенція на розвиток інфраструктури? Кілька слів. Це були підготовлені проекти місцевого розвитку нашими об'єднаними громадами. І на них було виділено в нашій області, буду про Чернівецьку говорити зараз, 45 мільйонів гривень. Глибоцького району, Мамалига Новоселицького району, Клішківці, Недобоївці, Рукшин Хотинського району, Сокирянська громада, центр, райцентр і Усть-Путила Путивського району. Процес достатньо складний. Процес сам по собі не є простий, тому що це передача повноважень, як би то не було. Але впевнена в тому, що вести діалог з районною владою, з обласною владою, з власними мешканцями, з громадськими активістами в громаді потрібно. Тільки завдяки діалогу можна досягти успіху Новоселицької громади у перспективі. Що таке перспективний план?
Відповідно до законодавства про об'єднання громад, держава передбачила такий механізм, що об'єднання не відбувається хаотично, а відповідно до певного перспективного плану. Такий план був розроблений, але, щоб ви розуміли, він не є такою догмою. До нього постійно вносяться зміни. Чому вносяться зміни? Тому що є етап добровільності. Є ті чинники, які ми ніколи не зможемо врахувати у ваших відносинах з вашими сусідами, ваших всіх тяжінь, ваших бажань об'єднатися з тим чи іншим населеним пунктом. Тому нині велику роль відіграє саме добровільність у процесі об'єднання. Сьогодні у вас непроста задача. Вам потрібно буде зважити за і проти, розглянути ситуацію, яка склалася щодо потенційного об'єднання або з Новоселицею, або утворення окремої громади. Зважайте, будь ласка, на наступні чинники, які є дійсно важливими.
Дійсно, в першу чергу брали за основу методика формування спроможних громад. І відповідно до тої методики в Новоселицькому районі передбачалося три громади спочатку, але потім так сталося, що обласна рада внесла корективи і в Новоселицькому районі запропонували 4 громади, де виокремили з Бояно-Магальської або Магало-Баянської громади Бояни окремо з Припруття. Що показує досвід? Досвід показує, що впродовж цих 2 років у нас перспективний план перекроюється десь разів 5-6, в залежності від новоутворених громад перспективного плану. І не факт, що саме така громада буде утворена зразу в один присіст, як кажуть. Там виходить населення, наскільки я пам'ятаю, більше 30 тисяч в Новоселицькій громаді. Тобто ми вже свідомі того, що в межах Новоселицької громади може утворитись там 2-3 громади і так далі. Тому що не всі дадуть позитивну відповідь Новоселиці. Дехто вважає, що вони зможуть створити власну громаду, особливо це ті громади, які йдуть попри центральну дорогу. Вони вже про це говорять. І по великому рахунку я розумію, вам буде важко зараз, можливо, навіть зразу дати відповідь, але все ж таки зважуйте на декілька речей. Ви повинні розуміти, що ви є громада. От мені дуже подобається процес, от зараз обговорення і так далі. Це як на весіллі, знаєте? Коли до вас ходять свататися, і ви ходите свататись, та в даному випадку до вас звертались вже і колінківці, але ви знаєте, що з колінківцями не можна об'єднатися, бо там є кордон міжрайонний, і на сьогоднішній день ви ніяк не можете об'єднатися.
Хоча там велика громада, там майже 11 тисяч громада виходить об'єднана. От. Тому, звичайно, в першу чергу зважуйте на те, про що говорила Тетяна Михайлівна. Тобто, в першу чергу, доступність, тому що фактично вважаєте, що в адміністративному центрі повинна знаходитися переважна більшість служб. Це і реєстраційні служби, це і нотаріальні різні. В будь-якому випадку це відбувається відповідно до законів і до Конституції. Так? Але тут ви маєте дійсно обраховувати ще один нюанс. Для цього, можливо, потрібно, щоб сіли представники з фінуправління району, щоб сіли бухгалтера обох сільських рад з олівцем, з ручкою в руках, почали прораховувати власні доходи, якщо у вас утвориться єдина громада. І власні доходи повинні бути принаймні настільки достатні, щоб ви могли покривати навіть частково ці проблеми, які зараз відбуваються в освіті, в медицині. І, ну, скажімо так, на простій мові я дуже легко розказую, як обраховувати власні доходи.
În întrebări poate aveți la Igor Orestevici. Concret, vă rog, ieșiți înainte și întrebați ce întrebări aveți către oaspeții noștri.
Більш конкретно, я думаю, що можуть якраз виступити в першу чергу це представники району, які обраховують бюджет. Якщо було би добре, щоб тут був представник управління фінансів, який би чітко показав ваші доходи. Якщо ви хочете більш детально, ну, деякі села були села, які проводили такі так називаємо плебісцити. Тобто вони проводили опитування, вони формували робочі групи, але це, відповідно, ви розумієте, це затягується в часі. І я теж не впевнений, що воно настільки об'єктивно, тому що якщо одна група має одну ціль, а друга група має другу ціль, то повірте, я можу переконати вам будь-в чому. От якщо би я захотів, я можу вас переконати і до Новоселиці, і до Рідківців, і навіть можу вас переконати, що зараз не об'єднуються взагалі. Розумієте? В даному випадку треба, ще раз кажу, сідати з цифрами, прораховувати ці речі всі. І було би добре, щоб ці цифри були озвучені тут. Щоб кожен із вас розумів, на що ви йдете.
Stimați consilieri, cine mai are întrebări?
Da, eu.
Що ви починаєте одне, а кончаєте другими словами. Факт того, що я на що цього лікарства сказали.
Так.
Я пішов без копійки, ну впав на дорозі. І без копійки мене не прийняли. Ну як це називається?
О, так ви бачите, ви точно так, як ви мене звинувачуєте.
Так.
Ви говорите про проблему лікарні, не говорите про питання об'єднання.
Я не бачу. Ну я упав, упав, розумієте?
Я розумію. Тому, послухайте, я вам скажу,
Ну я потім гроші заніс. Ну факт того.
Vița Lioșa, ședzeți, vă rog frumos.
як утвориться об'єднана громада.
Да, буде, буде.
Ні, так для цього, щоб ви подивилися, як це діє, вам далеко не треба їхати, не треба в Румунію їхати або в Польщу.
А куда? А куда йти?
Поїдьте в Мамалигу, подивіться, як там сформовано.
А чому мені молоді? Я
Ну, тому що там вже є об'єднана громада, я вам розказую.
Мене звати Ярослав Цуркан, я представляю обласну раду з питань децентралізації та об'єднання територіальних громад в Чернівецькій області. Те, що на вашу долю випала, нелегка справа.
Умра даю, он бандибай.
Знаєте, як звати?
Вероятно.
Як звати чоловіка? Пане Олексій, а яке питання по медицині ви спитали, так?
Да, по медицині.
А що сталося?
Упав прямо на дорозі. Дома. Що стало? Зламав руку.
Що говорили, що за останні 2 роки відбувається...
Ви казали, що все у нас безплатно, на медицину, скільки грошей.
Позитивним. Ви повинні розуміти, що завтра ця дорога, яка у вас з'єднана, вона повинна її робитися. І коли ви бачите, куди ваш розвиток, де будуються ваші нові будинки, куди розвивається ваш населений пункт, куди розвивається ваше село, куди лине ваше серце і ваша душа. По цьому треба вибирати, куди би ви хотіли об'єднатися. Коли говорять про кілометраж, ми можемо мати автобан, який має 50 кілометрів гарний, і ми проїхаємо його за 15 хвилин. А ми можемо мати погану дорогу 7 кілометрів, які ми будемо їхати півгодини. Тому куди ви об'єднуєтеся, це ваш вибір. Але, будь ласка, ви робіть його не емоціями, а робіть його розумом, робіть його розрахунками, робіть його прикладами. І найкращий приклад – це сусід, який вже зробив щось недобре, погано, але він до вас прийшов і розказав: не роби так, не роби так, я тобі пораджу краще. Тому ваш вибір лишається за вами. Тут є депутати ваші сільської ради, це їхнє буде рішення. Але знову ж, порахуйте, що для вас вигідніше. Ще раз вам наголошую.
Об'єднання трьох сіл – це не просто переведення з трьох голів сільських рад в одного. Це надзвичайно великі повноваження і надзвичайно велика відповідальність. І коли говорили виступаючи, що це приблизно дохід 1000 гривень для того, щоб забезпечити і соціальне, і медичне, і культурне забезпечення, і освіту, і дошкільні установи, це хоча б дохід 1000 гривень на одну людину, порахуйте, чи ви маєте такі доходи. І далі що робити після об'єднання? Об'єднання двох сіл. У вас є ще якісь плани, бачення, перспективи, ну, пропозиції, є ще якесь інше щось? Я чув тільки питання, що об'єднується з сусіднім районом, ну це зараз по закону, якби воно не має такого законодавства, воно відпадає. Які у вас ще є пропозиції, чи бачення, чи бажання? Може хтось так озвучити в загальному з тих, хто є в залі? Чи може пані голова?
Хай говорять ті, що хотіли ініціювати, що ми об'єдналися з села Рідківці, з центром у Рідківці. Хто хоче? Зараз Іван дам. Primarul satului din Rarancea și el ne spune ce perspectivă ne așteaptă. Шановний Іван Васильович, Василь Іванович, зрозуміло, да?
Святом вас. А якщо ми тут разом, то це також святом. Що я хочу сказати? Перше питання, я не прийшов агітувати вас, щоб ви зразу цю думку викинули. Я не прийшов сюди в зал агітувати. Я відгукнувся на пропозиції і на пропозиції молодих сільчан села Рокитна, які були в сільській раді. Це вже йде десь півроку. І ми з сесією якраз сіли і почали прорахунки. Сьогодні це не вирішальні збори. Краще треба ще раз подумати, щоб прийняти це рішення. Це рішення буде назавжди і на покоління. І навіть як ви будете об'єднані з Новоселицею або з іншим селом, то добросусідські відносини залишаться тими, які були до цього часу Рокитної і Раранчі. Багато залежить від тих сіл, котрі пішли в Магала і так далі. Це не заслуга тих населеного пункту людей. Це географічне розташування. І інфраструктура розташована так, що там повинно бути той розвиток, який сьогодні є. Першим питанням, самим головним на сесії, я сказав, є голова регламентної комісії, є член виконкому, <clears throat> два чоловіки прийшли сьогодні. Я на сесії підтвердив думку, що якщо Бог дасть і наші села будуть об'єднані, то перші 2 роки нам треба разом і рідківцям, і Рокитні працювати на перспективу Рокитної, не на Рідківці. У нас відсутня дорога. Селянина не збережемо відношення одне до одного. На превеликий жаль, ми говоримо про об'єднання, а самі ми роз'єднуємося. Хто у брата зараз був на кладці, як на толоці? За гроші. Брат до брата приходить в гості, але коли багатший приходить, то він перший має сісти за стіл, а той ззаді. Давайте подивимося на наш побут. Ми з перспективою трохи запускаємо наші відносини, тобто дружбу один між одним. Я думаю, що я розумію, що думки навіть в цьому залі є, ви не знайдете спільної думки, тому що одні, ну тим більше і депутати наші, я ситуацію знаю у Рокитні, вивчав протягом півроку. Хочу сказати, що більшість, ясна справа, дивиться на Новоселицю, це закономірно. Якщо більшість, то меншість повинна підпорядкована бути більшості. Якщо більшість подивиться в сторону Рідків, то так само аналогічно, меншість повинна бути підпорядкована. Треба дипломатичний стіл, щоб він був об'єднуючий. Моя агітівка. Якщо до праці, то до праці. Якщо маєте іншу думку, то сьогодні лишній раз ми зустрілися. Якщо буде на перспективу, хотілося, щоб і депутатський корпус Рокитної підключився під цю роботу, бо думку виборців треба свою слухати, і доказати людям, отут ми можемо жити, тут ми не можемо, значить, вибачте. Той третій варіант, що сказав Бабік, <clears throat> він підходящий. Зробити маленьку на місяць паузу, сісти разом, прорахувати, подивитися, що у нас є в перспективі, що ми ще можемо зробити і працювати. По-різному його можна піднімати, може він не в такому стані, чого. Він сказав правду. Сьогодні то, що він піднімає ці питання, от дивіться, <clears throat> неотложка в кожній медичній службі повинна бути. Він піднімає питання невідкладної допомоги. Так само така невідкладна допомога повинна бути.
Я тут.
Да. Невідкладна. Правильно ви піднімаєте, я з вами солідарний.
Що громада разом,
Так.
це хороша дорога наша. Як то буде називатися?
Ви тільки що прогнозовано йде до 8 мільйонів. Дорога прокладається, ми коли говорили, дорога про привійськову частину, не цей зигзаг, а той прямо.
Пропозицію за те, що ви нам зробили пропозицію, що прийшли сьогодні, довели до інформацію людей. Дякуємо. До слова надається Пазяк Іван Васильович, заступник голови районної державної адміністрації.
Ваша така активність навіть минулого разу, цього разу свідчить про те, що вам не байдуже перспектива вашого населеного пункту, як будуть жити завтра ваші діти, ваші внуки. Ну, я так десь піймав себе на думці, в'їжджаючи у ваше село з боку Новоселиці, так подивився на ці новобудови, недавно заселені добротні житлові будинки. Поділанка, бо про Василя Івановича це сусід ви багато чули, але я хочу сказати, що це керівник територіальної громади. Мені здається, що більшого стажу керівництва громадою в районі немає ні в кого, це вже десятиліттями вимірюється його стаж на посаді голови сільської ради. Людина поважна, відома, ініціативна не тільки в громаді, в себе, в районі, а в області і навіть і за межами області. І десь його колеги, так десь зустрічаючись, бесідуючи, десь по-доброму йому заздрять. Але те, яке є сьогодні село Рідківці, це якраз заслуга Василя Івановича. Це я так, ну, може, ви більше знаєте, ніж те, що я вам сказав. Я вам
Васильович, що приїхали до нас, дякуємо вас. Cuvântul are Майданський Руслан Іванович.
Bună seara, stimați consăteni! Eu puțin o să vorbesc але з уваження к нашим гостям буду говорити українською, тому що вони не розуміють. Дивіться, ситуація, <clears throat> я вас дуже прошу, щоб ми сьогодні, є така пропозиція, не знаю, ви підтримаєте, ні, але ми, щоб з цією інформацією поїхали додому, обдумували, вам об'ясняли, так, що це таке об'єднання громада і які плюси, які мінуси. Так обіцяю, що зроблимо розрахунки, які плюси з Новоселицею, які плюси з Рідківцями. Наприклад, <laughs> я тут задав питання, да, ми зробимо ту дорогу. А що нам робити з цією дорогою? Ну, нам ніхто їх не буде, ну, не ремонтувати їх ніхто не буде. Люди їдуть і в ту сторону. То Тобто, що я хочу сказати, це треба обрахувати, поїхати додому з більш вже багажем більшим знань. Я думаю, що вам дали нормально знання. І потім зіберемося і вирішимо, з ким нам краще йти.
Toate cele care s-au spus până acum, nu s-a explicat parte a lui concluzie. Dar începem cu drumul. E bun, este drumul care e făcut, dar e pe de dreptul, mai aproape. Dar facem cum a spus Roxana, cu să dici. Ia ascultați încoace, gândiți-vă întâi. Ce avem în Novoselice, ce avem în Ravencea. Bolnița e aici. Drumul la Cernăuți, la Hotin, la Kiev. Te sui pe bus dimineața, te-ai dus, te sui pe alt bus, te-ai dus. Te acolo, eu e grăit vorba. De nu voi și grăiesc. Câți părinți lumii de la noi din sat sunt care au copii însorați, măritați, Străiești, Bașiți, Tarasauți, Dinauți? Ca el, aici este drumul, dacă îți facem aici drumul și aici să rămâne parasit, el moare. Și 3-5 ani de zile. Aici om care moare cu un copil, el nu poate 30, 40, 50 de ani, el nu poate merge. El îmbătrânește, vrea merge la copilul lui, pe el merge pe la Sadagura, așa cum merge la Lipcan pe la Sadagura. Așa el se duce la Străiești, pe la Ravencea. Nu vă gândiți de voi, muia. S-a dus în Novoselice, pensiunul fond în Novoselice, pojarul în Novoselice. Tete, arhivul în Novoselice. Представьте себе, că noi ieșim din Novoselice, mergem la Ravencea. Toate astea hârtii care sunt în toate astea учреждении, unde au și ele? Ravencea e gata ca să primească. Gazul e aici. Svetul tot e aici. Voi aveți amblat, aici este drumul mare, cum are și? Bun. Asta eu spun, dar voi gândiți-vă.
Cum a fost așa?
Stați, ascultați încoace.
Nu cum a fost.
Aici este drumul încoace și eu eram pasat în țară. Am 59. Am drept să spun că de-am în vârstă. Îmblam la Străiești, cu mama de mână strângeam agudi. S-a turnat prunt și e nacată noi. Ani de zile. La mine viață.
În sat, numai părere aceasta care la Ritcuț. Sunt mai multe păreri. Sunt la Nosuliță, apoi sunt alte păreri. Dacă s-a strâns o grup, например, mai mult de jumătate, că vreau la Ritcuță, dacă trebuie mâine strângă de două ori mai mult aici. Pur și simplu n-am zis nimăruizii. Întrebarea la Ritcuță vreau oameni și care au interesuri acolo, așa, dacă de vorbit drept. Hai să deschidem cărțile.
La Nosulița tot aceeași problemă.
La Nosuliță noi nu zic, eu nu zic că azi s-unit cu cineva, credeți-mă. Eu zic de așteptat o lecuță. De așteptat, de 10 ori de măsurat și odată de tăiat. La ce știi să ved? Doar nu să le știm, zici, hai până azi, până mâine trebuie să faci asta întrebare.
Nu trebuie să se de drum, eu știu de drum, de drum. Hai să strângem bani să facem drumul. Cine anul s-au pus bani, vreo copeică când s-a făcut drumul? Hai să faci, să faci, au pus cineva bani. Cine a făcut în an drumul, cine a pus bani? Da? L-a rugat pe Ruslan și-au dat bani și noi am pus bani și am plătit. Au făcut cineva, da, la Răreni ce-au făcut până acolo, au făcut oameni pe banii lor. La noi ăștia oameni nu vreau da așa bani. Așa că de vorbit că mai avea noi drum și încolo și încolo, n-aș și. Un drum de făcut când o nins, sau când o nins. Cine a venit și a făcut drumul? A venit Dumitru Dascăliu cu tractorul și a făcut aici, și a făcut pe un sat, pe undeva și a făcut drumul. Cine l-a făcut? Dar duminică am vrut mă duc la Răreni, drum nu e. Cum de mers? Hai, spunem. Așa că trebuie să socoti. Eu nu zic taman, la Răreni e rău. Василий Иванович очень хороший председатель, я его знаю, что хорошо. Но не надо спешить просто. Не надо спешить.
Я сказал, что я ориентирую.
Я так и говорю, я ничего не имею против. Просто надо посчитать. Это я не против Ритку.